Сьогодні Наталя Гладких – фіналістка Нобелівської премії для вчителів. Але ще десять років тому вона навіть і не думала про педагогіку, а мріяла про танці. Та в хореографічне училище вступити не судилося.
Я там станцювала два танка, але <laughs> ну, так виявилося, що сказала, трошки ви не підходите.
Подати документи в педагогічне училище Наталі порадила мама. Там дівчина вперше почула про різні методики навчання для дітей з інвалідністю і зрозуміла – ось воно, призначення її життя.
Привіт! То ти які уроки робила?
Уже четвертий рік поспіль Наталя приходить до своєї учениці, яку ніжно називає Маруня. Від народження дівчинка не бачить і не може самостійно ходити. У неї комплексні порушення розвитку, і тому навіть інклюзивна освіта Марині недоступна. Вона вчиться вдома, і Наталя підлаштовує програму спеціально під неї. А ще пригадує, а інколи й вивчає забуті шкільні предмети, адже мусить бути універсальним педагогом.
Ці книжки надруковані шрифтом Брайля. Ці книжки саме для дітей, які не бачать і читають руками. І зараз ми візьмемо українську літературу і з Мариною прочитаємо вірш.
Стати тифлопедагогом, тобто вчителем, який навчає дітей з порушенням зору, Наталя вирішила на четвертому курсі педагогічного училища.
Давай почнемо з лівої сторінки. Я про це взагалі нічого не знала, але мені почало дуже стало цікаво, а як це навчити дитину незрячу читати, ну, наприклад. Тобто для мене це ну, щось було таке, якась вершина Говерли, до якої я не могла дотягнутися.
Стали козаченьки.
Угу. Переставляй. Добре.
З допомогою Наталі тричі на тиждень по чотири години восьмикласниця Марина вивчає ті ж предмети, що й її ровесники в школі.
Давай. І замальовуй. Анічка, молодець, ще трошки залишилось.
Крім індивідуальних занять на дому, Наталя працює у центрі соціально-психологічної реабілітації. Вона зізнається, що для кожного вихованця у неї свій підхід.
Для кожної дитини таке, я вже казала, методика велосипед треба, <laughs> який зібрати з різних частинок і до кожної дійсно різний велосипед підібрати. Вийде, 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 Анічка. На, ще одну черепашку тобі. Це маленька, куди маленьку треба ставити? Молодець!
Та найголовніше, переконує Наталя, це любити дітей і бути з ними щирими. Тільки тоді вони розкриваються по-справжньому.
І опа!
До речі, саме тут, у центрі реабілітації, Наталя нарешті змогла втілити свою дитячу мрію. Реалізувалася як хореограф. Для дорослих вихованців вона проводить веселі танцювальні руханки. Наталя також потурбувалася, аби її учні змогли проявити себе та навіть заробляти власні гроші. Тут вони виготовляють мило та вчаться шити. Готове мило продають, а на виручені кошти отримують зарплату, яку витрачають на походи в кіно та гру в боулінг. А ще Наталя навчає майбутніх педагогів, організовує літні інклюзивні табори та доводить, що кожна людина особлива та унікальна.